Цього року кількість безробітних в усьому світі перевищить 202 мільйони людей. Про це застерігають міжнародні організації праці. Її експерти звертають увагу: за 5 років після початку глобальної фінансової кризи ситуація на ринку праці досі є трагічною.
General exploitation of.
Головний економіст організації заявляє: "Рівень безробіття – це індикатор, що завжди запізнюється.
Unemployment is
Якщо зростання в Європі буде слабким, принаймні до другого півріччя року, безробіття, скоріше за все, зростатиме протягом усього 2013-го.
increase in the course of 2013.
В організації застерігають: якщо 2007 року у світі було 169 мільйонів безробітних, то 2010-го їхня кількість зросла на 25,5 мільйонів. Цього року показник може сягнути 202,5 мільйонів людей в усьому світі. Лише за минулий рік світову армію безробітних поповнили 4 мільйони новоприбулих. Найгірше те, що жодного прояснення експерти організації не прогнозують. Судячи з їхніх звітів, ринок праці не може відновитися через непослідовність монетарної та фіскальної політик.
I know how to get to the central.
Okay.
Yeah.
Тієї кількості робочих місць, що з'являються останнім часом, недостатньо. Не можуть знайти свого місця молоді люди.
I could perfect them and be able to be a more efficient.
2007 року майже 70,5 мільйонів людей у віці до 24 років не мали роботи. 2010-го їх було вже майже 75 мільйонів. Цього року їхня чисельність може трохи знизитися. Молодь виявилася найменш захищеною від кризи. Освічені спеціалісти намагаються здобути досвід роботи, натомість часто здобувають досвід її пошуку. Причому інколи цей досвід багаторічний.